Всім привіт! Отже, давно хотіла записати коротенький обзор ось такого дзеркала. Воно називається на сайтах Xiaomi Jordan and Judy. А перше, що хочу відмітити, що до Xiaomi це дзеркало взагалі не має ніякого відношення, тому що не на упаковці, яку я, до речі, викинула, ні на інструкції, ні на самому дзеркалі взагалі ніде не вказано бренд Xiaomi. А те, що це от, ну, воно називається Jordan and Judy, так, це дійсно, тут є така назва. Але ось саме, щоб це був Xiaomi, тут взагалі ніде це не вказано. І ось що хочу сказати по самому дзеркалу. Ну, найголовніше, чому його купляють, це підсвітка, підсвічування цього дзеркала. Ось вона так натискається легким дотиком і включається одразу на свій максимум. Можна трошечки зменшити яскравість, ось до мінімуму, але я не бачу в цьому сенсу, тому що якщо його зменшувати, то воно взагалі нічого не підсвічує. Ну, реально щось підсвічує, це тільки якщо на максимум. Чи дійсно вистачає цієї підсвітки, щоб зробити якісний макіяж? Звичайно, якщо є така можливість, то краще мати якесь більш професійне або якесь більш яскраве освітлення, а це вже є як допоміжне. Але ось, наприклад, коли був блекаут, то зранку, коли було темно і не було вдома світла, то, в принципі, ось це дзеркало, воно дуже сильно мене врятувало. В принципі, можна зробити, да, макіяж і непогано, але єдине, що зарядка. З приводу зарядки, то її вистачає не дуже надовго, це десь 5 разів по хвилин 15. І вже його треба буде підзаряджати, тому що воно одразу не вирубається, воно просто стає трошечки тьмянішим, тьмянішим. Ну і, звичайно, вам не буде комфортно його використовувати, треба його підзаряджати. Підзаряджається, точно не скажу, але, здається, десь декілька годин. Ось тут така є зарядочка. По комфортності, ось тут є така підніжка, яку ви можете поставити дзеркало і змінити його кут, що дуже зручно. Воно легеньке, ну, в міру товсте, тому що, ну, ми розуміємо, що тут якісь там акумулятори, якісь там схеми. От. А в принципі, дзеркало, воно виправдовує себе, своє призначення, ну і свою ціну, тому що воно дійсно є недорогим і воно є компактним. Тому що ви його ось так склали, і воно вже, ну, не займає багато місця. Тому чи рекомендувати я не знаю, але мені, в принципі, воно сподобалося. І ціна, якість, воно, в принципі, відповідає.